Мир вам, дорогі друзі! Ділимося практичним відео, без всяких цих видумок, фантазій, хто сидить там на дивані і розказує, буде так, буде так. І закликаю тих, кого сонячний колектор, поділитися аналогічним відео в 19 жовтня. На вулиці ну настільки холодно, сонця навіть взагалі ми не бачимо точно, де воно. Трошки там бачимо небо світліше, чи там воно, чи там, ні, мабуть, там, чи вони, може, з цієї хмари бачимо. От подивимося по хмарах, я не можу сказати, де знаходиться сонце. Але хмара, ну не суцільна чорна хмара, трошки-трошки є таких просвітів. Значить, що ми маємо? Маємо ми 10 панелей. <laughs> Дивимося, з димоходу йде дим, Влад розпалює котел. Це говорить про те, що ці панелі не працюють сюди. У нас бачимо такий ремонт безкінечний. Безкінечний ремонт. Насправді панелі підключені через контролер. Ось цей контролер досить файно працює, але той біленький, що в мене був, все одно трошки більше витягував, на якийсь там відсоток, можливо, він чіткіше регулював. Бо в цьому є трошки так, ну, поки спрацювання, деколи він заходить в. Ну, але досить, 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 досить добре цей контролер працює. Ми вже показували про цей контролер, було відео окремо і не одне. І наша траса пішла не сюди, там Влад палить, а пішла сюди-сюди під землю. Під землю наше сонечко, наша сонячна енергія. І заходить сюди. Заходить сюди. І там просто включені в розеточки, включені тени. Цей фасад буде, звичайно, будемо утепляти, робити. Це вже все стареньке, коли зробиться. Зараз зайдемо всередину, глянемо, що там всередині. Ну і відео бачимо, не підготовлялися, так як є, там що десь сушиться, <laughs> все так показуємо, як є. Значить, що у нас? Зараз знаходиться <clears throat> у нас будиночок без опалення. Тобто ця ванна кімната взагалі не обігрівається. Чому не обігрівається? Бо у нас немає димохода. І там, ну, в іншій кімнаті працює там кондиціонер в режимі теплового насоса, десь тепла підлога електрична. Водою ми користуємося. Вчора була більша температура води вгорі. Це 500 літрів гарячої води, дивимося. Вчора був банний день. Вранці тут було приблизно 42 було вранці, зараз півдня. Тут було десь 48. Ну, я не зняв зранку верх. Верх плюс-мінус так і був. Верх плюс-мінус десь так і був. Мабуть, якийсь градус і більше було. Гріється рушничок. Рушничок. Ну, тут градусів 45 є. Внизу самотьоку градусів 40. О, вверху аж припікає в руку. Градусів, мабуть, всі 60 такі, як тут є, так і є. Біля 60 градусів верх. В ванній кімнаті в нас. В ванній кімнаті в нас бачимо 25 градусів.
Ну, 24. Води ми не обмежимо. Ванна кімната 24 градуси від чого нагрівається? Нагрівається від втрат. Хтось сказав, для чого гріти ванну кімнату? Від цих всяких, ну, розумієте, термометр гарячий, все гаряче, рушничок гріє. І коли користуємося водою, ну, ванна кімната старенька, мені не хочеться вам показувати, бо воно все планується, дасть Бог життя переробляти. Бачите, що там у нас робиться? Таке, таке. Показуємо, як є. Виживаємо, як можемо. Виживаємо, як можемо, але суть в тому, що <clears throat> на сьогодні, 19 жовтня, вже у нас 3 дні немає сонця. Вчора трошки-трошки появилося на лічені хвилини. На лічені хвилини. Користуємося водою. Вчора милися, сьогодні милися, беремо для побуту, вода береться, береться, береться. Рушничок гріє, все гріє, 10 панелей, але всі, всі, всі панелі переключили ми сюди. Тобто тен, бачимо, по 2 кВт, 6 кВт. Ну, звичайно, зараз нема тих 6 кВт, але <clears throat> якщо раптом десь вийде сонечко на якусь хвилиночку, воно все зловить. Ну, сьогодні не було сонечка. Сьогодні взагалі ви не бачили, вчора було сонечко декілька разів на день так появлялося. Декілька разів. Позавчора теж не було сонечка. Може, там якась хвилинка десь було щось без сонечка в холодну погоду. Колекторщики, <clears throat> передайте, хто там колектором хвалиться, передайте на таку відстань теплотрасу, передайте мені тепло. Якщо в мене в бочці внизу 55 градусів, 55 градусів, щоб це тепло не пішло назад вас на дах, коли на вулиці взагалі немає сонця. А ну, колекторщики, хто написав, Борис не розуміє, як можна колектором <clears throat> догріти від 55 градусів і більше зараз воно догріває, постійно додає, додає, додає. На такій трасі, <clears throat> скільки коштує ваша траса, скільки коштує ваш колектор, скільки коштує керування, щоб воно назад не верталося тепло. І що може колектор зробити 19 жовтня? Вітер, холод, там таке, що взагалі хмари, що може колектор зробити? Ну і зараз ми подивимося на програмі, скільки ми сьогодні, як воно працює наш контролер, скільки ми взяли, як зараз генерує воно. І подивимося, як у нас зараз працює контролер. Така програмочка у нас є. ПВМ. Натискаємо сюди пальчиком. Помилка, треба вмикнути Bluetooth. Зараз ми вмикнемо, не є проблема. Це зовсім не складно. Так. Знаходимося ми в програмці. Це пан Олександр прописав таку спеціально для свого контролера, авторські розробки. Під'єднуємося. Ми знаходимося в будиночку, а контролер висить на іншому будиночку. Ми зараз знаходимося в теплі. У нас працює тепловий насос. Ну, кондиціонер в режимі теплового насосу від сонячних панелей, від електростанції. Там ми показували в іншому відео.
В хмарну таку погоду працює, бачите, у нас зараз в будиночку в цій кімнаті аж стільки. Ну, по іншим розходам, там десь 23 по інших кімнатах. Вже ми повідкривали двері, щоб десь розходилося. То таке, значить, що ми маємо? <clears throat> Маємо наступне. Сьогодні ми взяли 4,6 кВт годин, але це ще не вечір, як то кажуть. Яка там, ну, третя година дня, ще, я думаю, трохи візьмемо. І в даний момент наше поле на 6 кВт годин, ой, на 6 кВт, вибачаюся, що я заговарюся. Ну, плюс-мінус 6 кВт, там я не пам'ятаю точніше. Зараз дає в даний момент 700 з лишнім Вт. Ну, або 0,7 кВт. Тобто 700 Вт постійно заходить в нашу цю бочку, догріває. І за день 7 кВт годин, 10 кВт годин. Зараз 4,5. Я думаю, що кВт годин, мабуть, 6 візьме сьогодні. І нам якби цього поки що вистачає. Ну, може порадитися напругою. Зараз холодно, може було цю напругу підняти. Заодно побачимо, як воно <clears throat> зміниться виробіток. Тут є автоматичний пошук MPPT, але він працює не зовсім добре. Дивіться, ми піднімемо напругу. Наприклад, 215, 216. В принципі, нічого не міняється. Ми якраз десь ту точку ловимо. Бачите, 720 і зменшимо напругу до там 210, наприклад. Ні, бачите, зменшилося виробіток. Зменшився виробіток. Трошки зменшився. Якраз москач не може ловити ту точку, туди сюди перескакує. Якраз на сигнал шимки перескакує. Коли сильно відкриється, бачимо, падає. Ну, робимо десь 212, 212 на таку холодну погоду. Можна навіть 215 робити, але постійно міняти ніхто не хоче. В принципі, на зиму ми постійно будемо потрошки, <laughs> потрошки збільшувати. Хай буде поки що 212. Ну і тут є, вставляємо вже ми в ручному режимі, <clears throat> вводимо в ручному режимі потужність тена, бо там немає лічильника. І є діаграма виробітку. В 12 годин бачимо, саме більше генерувало тепло, електричну енергію наше поле. Десь трошки-трошки було просвітлення. Ну, сонця не було, але просвітлення було, і воно миттєво все, скільки можуть ваші панельки взяти. Без контролера зараз я не знаю, що ви б нагріли б. Скільки панельки можуть взяти, воно миттєво все-все-все витягує краще навіть, ніж інвертор. Інвертор стільки не може видавити в хмарну погоду, ніж цей контролер. Ніж цей контролер. Ну, давайте включимо ще раз, ми вже тут, включимо автоматичний пошук точки MPPT. І бачите, він шукає, збільшив напругу. Бачите, трошки потужність навіть виросла. Бачите, 730. Ну, в даний момент MPPT файно працює. 220 вольт.
740 майже, 735, 739 Вт дає. І виключаємо MPPT автоматичний. 720, ні, 730. Ну трошки, трошки, бачите. Ну, треба було, а ні. Треба було послідкувати. Більш-менш отак, кажу, 213, 200, 215 на таку холодну погоду, в принципі. А давайте ще додамо на 220. 220 це вже він буде не добирати. Особливо, коли сонечко нагріє. О, бачите? Збільшилася генерація. Так що ми не добирали. Ну, вручну постійно шукати тут 700, дивіться, 220 і зробимо зараз 210. 210. Ну, може буде ще трошки мінятися хмарність. Бачите, на 210 трошки менш бере. Якийсь там ватт скільки. На трошки ватт. Давайте 215 залишимо поки що. Просто як вийде сонечко, нагріє панельки і на великій напрузі вже воно буде не добирати. Краще її трошки більш підвантажити. Отака у нас історія. Так що дивимося за нами, слідкуємо далі. Десь у листопаді ще знімемо відео. Не знаю, вистачить, не вистачить нам тої генерації. Ще ж буде сніг, все буде, зима буде. Поки що ми сонячною енергією гріємо воду. Цих 10 панелей повністю зав'язані на нагрів, більш нічого немає. А від електростанції нам для побуту вистачає для всього. Для всього і гріємо будинок, але гріємо будинок в режимі теплового насоса, тому що просто на нагрів таку температуру будинку ми б не створили б комфортну, вона б енергію не з'їла багато. Це зараз, ну, нема мене чим заміряти, <laughs> і, мабуть, і не буде теплову енергію. Але в мене є для порівняння теплова пушка на 3 кВт, і вона дає, мабуть, менше тепла. Це, ну, по інструкції 3,5 кВт теплової енергії, я думаю, що десь 3 кВт воно дає. По споживанню нема в мене ватметра окремого, але я так по інвертору дивлюся, коли вмикається до 1 кВт зараз воно бере ватт 700-800 десь бере приблизно. Якось так все пишемо, коментуємо і всім до побачення.